сімнадцятого грудня за ініціативи адміністрації Держприкордонслужби України на базі державного підприємства «Державтотранс ен де і Проект» відбувся круглий стіл, на якому розглядалися питання взаємодії перевізників і контрольних органів в пунктах пропуску через державний кордон під час здійснення міжнародних перевезень. У заході брали участь представники адміністрації Державної прикордонної служби України, Міністерства інфраструктури, Державної фіскальної служби, Асоціації міжнародних автоперевізників, Державної адміністрації залізничного транспорту, Державної авіаційної служби, Української гельсінської спілки з прав людини та організації і фізичні особи-підприємці, які здійснюють міжнародні пасажирські та вантажні перевезення. У своєму виступі перший заступник голови Держприкордонслужби Василь Серватюк наголосив, що питання спільної роботи та взаємодії у пунктах пропуску контрольних служб та перевізників для прикордонників є пріоритетним.
Переважна більшість перевізників на всіх напрямках, вони є законослухняними громадянами України, в основному виконують всі правила, закони, які визначені. Деякі порушення є, і вони, на жаль, можуть бути, можливо, не завжди з чітким уясненням змін, які проходять в законодавстві, динамікою певних рішень, які приймає Кабінет міністрів, центральні органи виконавчої влади.
Учасники круглого столу обговорили шляхи розв'язання проблемних питань та створення комфортних умов для подорожуючих і перевізників, які перетинають державний кордон, в тому числі і на адміністративній межі з Автономною Республікою Крим.